Доброго здоров'я всім, всіх вітаю, всіх українців і всіх тих, хто разом з нами. Це діти, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, що все запорошено снігом. Завтра по григоріанському календарю День Святого Миколайчика. То частина людей буде е, святкувати завтра, а частина дев'ятнадцятого грудня по е, юліанському календарю. То ось так виглядає зараз е, пустинь, бо е, трошки, бачите, запорошило снігом, десь трохи побило, треба цих поприкріплювати, але в цілому тримаємося. Хай бажаю, щоб кожна українська родина була у нормальному стані, у стані нормального сприймання життя і щоб у вас все було як має бути у золотій середині. Хай буде і достаток, хай буде і розуміння всіх членів вашої родини, і щоб і батькові, і матері було добре. Хай Господь допомагає вам і утримує життя ваших родин. З вами був Сергій Голосіївський, Верхня межа Сергієвої пустині, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші чудові душі.